Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Але якщо ви саме майстер, плиточник. До вашої уваги розповім про торгову марку Bihui і їхні ручні плиткорізи на довжину різу тисяча двісті міліметрів. Торгова марка Bihui постачає в принципі елітні е, інструменти і приналежності, і витратні матеріали для плиточників. Але ось з плиткорізами у них ніяк не може скластися. Е, зараз я розповім про ось цю, ось цей ручний плиткоріз Bihui на довжину метр двісті. Але це не Bihui і це не їхній плиткоріз. Це плиткоріз Shijing E триста два, але з деякими змінами. Е, у Е триста два тут просто лапки е, є для того, щоб плитка не перевалювалась, є лінійка. А в Bihui все те саме взяв під своєю торговою маркою, але зробив бокові упори, щоб плитка і не перевалювалась, і можна було різати серійно, пли-, ну, серійно різати плитку, так само, як і у тридцять сім п'ятдесят один. Взагалі, якщо подивитися на Bihui і на тридцять сім п'ятдесят один, вони доволі схожі. Але я задам питання до Bihui. Чому напис вверх головою? От скажіть, будь ласка, чому напис розташований вверх головою? Подивіться, ви ріжете плитку і ви дивитесь на напис. Понятно, що він має, ну, неправильно напис зробили, а треба його перевернути трошки. Ну і а, давайте по порядку. Що, е, понятно, що запозичили під своєю торговою маркою, е, але це можна. Але можна ж було, я так розумію, е, ось флагман е, торгової марки Shijing, плиткоріз е, тридцять сім п'ятдесят один. Е, зовні вони схожі, але давайте розбиратися по кожній деталі. Перше, на що звертаємо увагу, це шина і її кріплення. Так, тут шина практично, не практична, а однакова, п'ятнадцятиміліметрова, повнотіла, сплошний метал, міцна шина. Немає у мене претензії до шини. Кріплення. А от кріплення повністю відрізняються. Якщо у Біхая кріплення ось таке, тобто воно тільки на двох болтах тут кріпиться, Е, то у Шиджингу воно цільне і повністю стикується з шиною алюмінієвою е, основою. Тому, безперечно, без варіантів, кріплення на е, Шиджингу забезпечує краще жорсткість цієї конструкції, ніж у Біхая. А це дуже важливо. Це важливо, щоб оця конструкція не грала при навантаженнях. Це перше, на що я звер... хочу звернути увагу. По шині, відповідно, їздить ручка. Е, тут зроблена ручка, взята е, повністю один до одного з плиткорізу е, Shijing тридцять п'ятдесят два. Це вона відкидається, але підшипники їздять неправильно. Вони стоять не чітко паралельно шині, а під деякими кутами, різними кутами. До чого це приводить? Дивіться, як рухається тут каретка. А подивіться, якщо правильно стоять підшипники, якщо каретка розділена від ламача, подивіться, як тут плавно і тихенько їздить каретка. На що це впливає? Я впевнений, це впливає на термін служби, що підшипники не будуть царапати шину, і ця шина буде довше служити. Наступне. Тут механізм, доволі складний механізм. Бачите, оця пружинка стоїть. Для чого цей механізм? Цей механізм сам підлаштовується на різну товщину плитку. Е, ну, скажімо так, мені цей механізм, звісно, е, цей, можливо, плиткоріз розрахований на е, там і на двадцять е, міліметрів плитки, але зазвичай плитка керамограніт це, ну, від семи до дванадцяти міліметрів. Менше і більші розміри, ну це один з ста. Тому, як на мене, тут механізм і простіше, і складніше, але якщо брати в комплексі, мені механізм Шиджинга тридцять сім п'ятдесят один більше подобається. Ну, більше подобається. Хоча, подивіться, ручка тут сантиметрів, напевно, на десять більша. І теоретично е, можна сильніше ламати плитку. Але не завжди це і допомагає сильніше ламати плитку. Розповіли про ручку. Тепер про різець. Різці стоять однакові. Як ви бачите, тут весь, на весь механізм можна поміняти, а можна поміняти і різець. Різець на підшипнику двадцять два міліметри з посадочним місцем п'ять міліметрів. Вони однакові що на Біхаї, що на Шиджингу. Їх величезна кількість, є різні по якості, і вам вибирати, який саме. Лінійка. Лінійки однакові. Таке уявлення та не таке уявлення, і то, і то Шиджинг.
Лінійки, вони алюмінієві, вони міцні, немає у мене ніяких претензій до них. Я впевнений, що вони прослужать довгі роки. Вони регулюються, відтягуються. Наступне. Лазер. Тут стоїть лазер зелений на батарей, на акумуляторі. В Шиджингі стоїть лазер зелений на акумулятор, який має міцний яскравий промінь. Тут стоїть червоний лазер на двох батарейок, які йдуть в комплекті. Ну, е- безперечно, повірте мені, зелений лазер буде набагато краще, ніж червоний лазер. Так, наступне. Ну, про боковий упор я розповів. Давайте перевернемо, подивимося, що там всередині. Чи є якісь відмінності. Ну, в зв'язку з тим, що і то, і то плиткоріз Шиджинг, то всередині немає ніяких відмінностей, крім того, що тут винесені отвори зроблені, які трошки послаблюють. Для чого ці отвори зроблені? Тому що щоб, е, для того, щоб фіксувати гайки, коли ви закручуєте болти. І там так само це зроблено. В Шиджингу, як на мене, все зроблено більш естетично. Хоча хто ж перевертає плиткоріз? Так само оці, в комплекті, що йде в комплекті? Три бокові упори, на яких можна класти плитку і на яких можна відмічати, скільки треба відрізати. Іде ключ, іде кришка для лазера, іде приспособа для діагоналі і купа болтиків для того, щоб кріпити. Ось так ви кріпите. І з тої сторони ви закручуєте гайку. Ну, це ще той квест, щоб закрутити ту гайку. Ну, довго. Плиточнику ніколи завжди. Тому, звісно, кріпиться тільки, тільки на верхніх. Наступне. Резина. Давайте подивимося, яка резина поближче. Ось тут каучук. І зверху така тоненька-тоненька матерія. Бачите, ось вона розпускається потихеньку. Це в Bihui так зроблено. Тепер дивимося Шиджинг. А яка ж тут підкладка? Дивіться, тут слой там приблизно міліметрів п'ять каучука. І зверху дуже плотна така резина, яка у вас довго буде служити, щоб не пошкодити каучук. Тверда резина з матерією зверху. Як на мене, тут більш міцно зроблено. Звісно, ви можете подивитися На моєму каналі є порівняння не, тіл-, не тільки теоретичне, а й практичне, і воно буде винесено знизу, як вони працюють. Були плиточники, ми проходили батл і порівнювали різ Біхая і різ Шиджинга. І ви впевнитесь у всіх моїх словах. Тому я бажаю Біхаю знайти або розробити свій власний модель плиткоріза, який би е, марку Bihui підняли ще на вищий рівень. Хочу звернутися до цивілізованих людей. Знайте, що росіяни напали на мою країну. Росія окупувала частину моєї України. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. А якщо ви майстер, якщо ви плиточник, то ми працюємо задля перемоги, щоб вигнати окупантів з нашої країни. Слава Україні! Звертайтеся.